То єдине, хотіла таке гарне.
А ти Максимові взяла?
Та теж взяла, хотіла таке модне якесь.
Добре. Ну, до сраки та мода.
Во.
Ну, файно. Я на камері дивилася сторіс, думаю, ну слава Богу. Вже не буду переживати.
Можна і такого діти, і так. Диви, які собі гарні шкарпетки купила.
Цього. А що?
І то собі купила. Так що ти бачила, я причепила. Диви.
Що там їдеш моду показувати чи що?
Та все-таки столиця моди.
<laughs> Ну.
Я чесно, я просто собі
Париж.
Дай той чемодан.
уявляю, що буде за тих 7 днів.
Що буде?
Що буде?
Максим буде вимучений, замучений, то буде гонка така
Буде.
Ні, у нас цього разу не буде так, як у нас було в Стамбулі, бо в основному та програма в цьому ж ми будемо їздити.
конкретна. Де будете їздити?
Ну, що я буду брати ті екскурсії. Бо там, та, і то дорогі.
Будеш? Дорогі екскурсії? Ну то нічого, я заплатила трохи так. Я тому прийшла.
Ти прийшла гроші принести?
Ну а як?
Ну давай, давай.
Я дитина.
То Франція, там євро ходять. Тільки євро ходять.
Я не маю євро.
Подивися, ну я взяла всього по мінімуму.
Ну,
А де дитині речі?
Все там впаковано.
Там о? Добре.
то все в загальному.
Все по мінімуму взяла і подивися, повна ця.
І ще й не поміщається.
Та я що не знаю.
Я не знаю, як ти будеш тим ходити.
Що, ще фен не взяла.
Та нахер,
А який
То по мінімуму.
нащо тобі то?
ти мій цей фен бюджетний береш чи свій?
Ні, я беру свій.
Та бери бюджетний.
А твій важчий? Твій важчий і більше місця?
Там, не дай Бог, щось сі зробить, а ти береш тут парадувати там, курва. Бери тут той танчі, не давай їй тут дороге. А щось згубиш, ще щось.
Та чуєш, яка гівнючка каже, що мені на день народження нічого не буде дарити.
Треба тобі таке було купити подарунок.
Кому?
От то мені вона.
А ти що, колись комусь щось дав?
О, Галя, тобі таке треба, дивись, як гарно.
Що?
А що ти там того року нам подарив?
Ви що, ви ще в цей бо?
Мені нічого, він мені просто.
Нічого, на Баленсіагі тобі хто скидувався?
А, то на Миколая було, то хоч.
То ми.
Як вода?
То така собі. Ой, я замахався.
Наплавалась? Та ясно.
Ой.
Давай руку, чи ти будеш в воді?
Та вона зараз попливе, дивись. Ну, перед собою.
Ану. Ого. Молодець. Ідемо до рибок.
Йдемо до рибок.
А ти хочеш
То ти такий плотний Миколай?
А ти хочеш, щоб було і на день народження, і на.
8 березня на все.
А як то на всі дні?
Він один раз дав і бувайте здорові.
Хлопчику, готуйся, він скоро знов день народження.
Та мені по барабану, у мене скорше день народження.
Ну, то я тобі куплю.
А ти дивися, що вона тобі дарує, а ти так само віддаруй їй.
Ну, що це за така дурна порада?
Ну, стільки гівна нема в тому світі, аби віддарувати їй.
Ні, але то знаєш, ти так зразу давай.
А що йому подарувати?
Ну, я подивлюсь.
Давай йому скинемося. А що ти хочеш, ми тобі подарували?
Давайте перше будемо
Я люблю дуже.
А, давай перше
давайте перше приділимося,
Давайте перше собі.
Що тобі що?
що мені подарує.
Що ти хочеш? Що тобі подарувати?
Я би тако хотіла, так як ви кулі, то я би хотіла Dyson.
Тільки давай, не. Хочеш Дайсон?
Так, хочу Dyson і хотіла би новий телефон.
Новий телефон.
Ти що, ще дурна, чи що ти тут собі?
<laughs> Та я жартую, я нічого
Новий телефон.
А, та я новий телефон ти можу подарувати?
не хочу. Я нічого не хочу.
Та добре, вона має новий.
Я ні.
Ні, та я новий телефон не новіший, а новий.
Новий.
Ну, ні.
Він тобі зараз купить за 1000 гривень.
Я.
Ну.
І просто пхаєш першу одну нову, та ти не бійся тільки. Воно лоскутно так прям. І зараз вони так прям, знаєш, так бжу, як ті, як шершені зразу нападають.
Ти будеш в мене?
Давай ти перша, Бронка, ти вже доробила.
А Моніка зараз поки наважиться. А ну, ні, дивися.
Більше.
Ну, що так лоскотно прям.
Гаряче?
Ні, та вода така прикольна, але рибки вони так.
О, вони як тут скочать.
Запхай одну перше. То дуже прикольна штука, та.
Опусти, тато. О, стоп, я хочу руки.
Одну просто.
Ти що, ну, що вони всі на мене?
Та, вони зразу на тебе нападають. Ну прям дуже прикольна штука. Ти тільки ставиш щось.
Я зловила.
Для чого?
Ну? Ні, не лови, не можна.
Йо-моє.
Прикольна штука.
Де в мене шкірка?
Та вони самі находять.
Та, вони зразу ж кидаються.
То капець, то такий, але такий.
Та.
А у відрази.
А ну, давай.
А ну, ну.
Давай, Моніка.
Да.
Моніка вже то вже третій раз, вона вже все, привикла.
Який третій?
Ну, лоскотно прям дуже.
Другий.
Я перший раз, я не знаю, я хвилин 10 настроївся, так разів 150 нову воду запхав.
Ой, тут там вилізає.
<laughs> Лоскотно?
Та давай, вертай, запускай. Ай, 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 там десь.
Та давай, давай, Аркадій, дивись, дитина навіть і то. Але то на третій раз, правда, ну.
Та воно таке відчуття.
Друг.
Лоскотний <laughs> дуже такий, знаєш.
Та давай, тато, тобі. Я потім руку.
Бляха, як прикольно, я теж зараз таке зроблю.
А!
Та.
Та давай, опускай повністю.
Ну,
А руки
Я як не шершні п'ять.
А на руки не йдуть.
Не йдуть, ні.
Ти що, ти що,
Дуже прикольна штука. Ну мені прямо
Кнопку.
Соні Еріксон.
Що ми тобі Дайсон подаруємо.
Я нічого не хочу. Чекай, бо собі зараз труси піде і штани міняти.
Та сестрі, та ти просто рахуй, що твоє день народження.
Та мені нафіг такі дні народження, ніфіга собі.
Там то любимі найдорожчі.
Тій подарок подарував, тій подарок подарив, а потім буду сидіти просто з вашим подарком і тішитися, чи що? Всі гроші пороздарю.
Ні, ти се будеш дивити, ти будеш се дивити, які ми розплестані ходимо, знаєш.
Мені то можете бути кучеряві, мені все підходить.
Ти нас любиш, які ми є. Я чекай, бо згублю.
От іменно.
Ну.
Я вас люблю, коли у вас день народження. <laughs> Ви як день народження, то якось дуже.
Ні, та що мені треба? А що мені треба?
Ні, то Дайсон тобі пасувало.
А що? Йо, який Тайсон, купа грошей стратити на гівно і
Та я теж там те волосся таке сухе, ламке, то що тобі Дайсон поможе.
Та він потрібен. Ну давай я попробую, як воно зараз по тобі випрямиться.
Я нині голову не мила.
Ну та нічого, ми на другу.
Ну, та ти ще й голову рідко миєш, наш тобі Дайсон?
Ні, та де, то ще й кожен день мию.
Ну, тим більше, якщо ти дуже часто, то наш тобі Дайсон?
Вчора забула, вчора забула шампунь купити і кондиціонер, і нині знов забула.
Ну, то нічого, ми тобі
Я тобі дам?
Добре є.
нагадаємо.
Вона мені дасть.
Подобається.
Але не одну чи цю мені більше п'ять.
Мені теж.
Ну та вони вже там, знаєш.
Бо ти одну пустив?
Ні, другу теж.
Ні, він дві опустив, але.
А, так?
А диви, як в тебе взагалі.
А, ні, во.
Мене це.
Моніка вже геть нарешті.
О, ти на, ще на дві тут.
Та нижче! А чого у тебе з підсвіткою?
Але я знаю то відчуття таке.
А ну зніми. Але так знизу зніми, як буде п'ять.
А в мене тепер право.
Ну.
Ідеш?
Так. Знаєте, що ми робимо? Сушим того принцесу. Двоє. Давай.
Як королева.
Угу. Та того волосся сушити треба, я не знаю скільки десь. З півгодинки, певно. Чекай, Моніка. Треба було не мочити голову.
Але все я прошльопав, там багато дітей дуже було, я не замітив, як йшов, а її обкляпали.
Угу. Угу.
О, люди добрі, що там?
Добре.
Все добре?
Добре.
Та сушили її в коридорі біля стойки.
Хто її вдівав сама?
Сама, сама. Там коридор.
Диви, що вона робить, Аркадій, чого ти садивиш? Ти хоч би вона гепнулась?
Нічого їй не буде, то встане, то що?
Та вона вже з тортом, пам'ятаєш, що було?
Та то з тортом, слухай.
Що?
Ти мені це вивчав?
Ти будеш згадувати то 100 раз.
Та як?
Лишися.
Прийшли, давайте їсти.
Раз.
Ну на мене.
Яке?
<laughs> Каже, та.
Як яке?
Пішли їсти. Пішли. Два рази їли, пішли в басейн. Прийшли за годинку, їсти. Йдемо спати, Один пів, 5, 15 хвилин пройшло, йдемо їсти.
Кавалерка, куди ставити?
Зараз.
Ти чекай, бо тут розказує.
Поки вони були, <laughs> видите, загодовую дитину. Салат. Зубку вже майже доїдає. Котлетки і бульбочку в сметані.
Молодець.
Це просто!
Божественно!
А ну, Моніка, що ти там про їсти говорила?
Що-що? Розпаковка, іди вставай, іди туди, тато, вставай. Ні, ні, трошки, що тут сподобалося?
Я сама.
Давай.
Перше, такі чіпси Лейсон. Шоколадка.
Так.
Полуниця. Це я вже з'їла.
Так.
Вибачте, чуть-чуть над'їла. Такі якісь, не знаю, з цукром. Желейки. Желейки морозиво, які я хотіла.
Морозиво, бачите?
Оці дуже файні желейки.
Мати Василе.
А я не поняв, коли ти тут встигла набрати, що я не бачу.
Отаке.
То що таке?
Це школа такі продається. Ще вата, це для мене. Ще желейки.
Мати Василе.
Добре, ти мені, Моніка, скажи, а в тебе
Це такі я теж хотіла.
від желейок в тебе щось там не цей?
Кіндер. Кисленька.
Коротше, ти з Віталіком її в магазин не пускай.
Кисленька. Давай таке. Там що всередині жвачка. Кисленька. Кисленький чупік.
І все.
І йогурт.
Я в шоці. І не смійся питати, скільки ви за то стратили. Я вибачаю. Скільки ви за то стратили?
То буде секрет.
Віталій, ходи сюди.
Її не можна з ним пускати. Він їй дозволяє ще більше, ніж ти.
Я...
Це дуже смачна штука.
Монька, ти що, припухла? А глисти що скажуть? Добрий день.
Йогурт.
Як які? Ви видите, кавалерка, універсальний гость.
І що малювати, що я люблю желейки?
Мій носить.
Оце смакота купляйте.
Віталій, а що то ви так гуляли з Монікою?
Що?
Коню,
Я.
Та ти подивися, скільки солодкого.
коню трю, коню кіндера.
Та що?
Та то си можна чокнути, Моніка.
А це смакота.
Добре, та й таке, отак. Я, коротше, чуєш, Віталік
Така розпаковка, йду годувати свиню.
Ми лева
їй менше ще контролю дає, ніж
Що купила?
Лева.
ти.
Так?
Великий такий.
Ну, молодець. Я зрозуміла, що ви сьогодні гуляли, то гуляли.
О.
Та вже як є.
Дітей стільки в басейні було, що просто капець.
Так?
Я всю голову замочила.
Вона би голову не намочила, але вони скакали попри неї.
Кажу, тобі дам їсти, а ти чухуля.
Добре, зараз оце поїм чоколаду і буду їсти. Ось.
Ой, попробуй не з'їсти, я подивлюся. Я тобі сказав, Моніка.
Котлет. Бульба.
Все, ви шепчіться.
Вареники завтра будуть. Питаються, чи вареники. Вареники завтра.
Все.
А вона завтра ще й на день народження кавалерка йде. Везе хресна, так? Віталька? А потім треба забрати, завести додому. Персик малий.
Ну, та й таке.
Та й таке.
А дивіться, кавалерка. Прийшла під будинок, Маруська вже ту як ту. Маруська, ти чого не спиш? Дивіться, кульок зладувала кавалерка. До хати не йду, а чекаю їх тут під будинком, знаєте. Бо казала Свята, прийдеш провожати, яка та яке, що ти доспала, знаєте. Ну, а то сі сон не бере, знаєте. За 20 п'ята виїжджають. Я се за 10 четверта встала, відбивних насмажила. Ну і вже того, але вже була ззаді дому, дивлюся, світиться. Бо вона ще така, що вона може проспати, знаєте. А то треба зараз проконтролювати, чи все взяла з собою. Та й таке, кавалерка, сижу та й чекаю, а на дворі темінь, просто ніч. Ніч на дворі.